Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти про спільний заповіт подружжя. Що це таке, як його можна зробити, куди звертатися, зараз більш детальніше все поясню. Хочу нагадати, що Цивільний кодекс України передбачає той факт, що подружжя має право скласти спільний заповіт щодо майна, яке належить їм на праві спільної сумісної власності. Тобто те, що ви купляєте, придбали за час вашого подружнього життя, є правом спільної сумісної власності. Тому ви маєте право разом вирішити і скласти спільний заповіт. Хочу звернути вашу увагу на те, що скласти такий заповіт можуть лише чоловік та жінка, шлюб яких зареєстровано у органі державної реєстрації актів цивільного стану, тобто в РАЦСі. При цьому проживання однією родиною без шлюба не є підставою для виникнення прав та обов'язків подружжя, то відповідно, якщо ви просто проживаєте разом, як співмешканці, ви такий заповіт разом скласти не можете. Спільний заповіт також може стосуватися лише майна, яке належить подружжю на праві спільної сумісної власності, і навіть якщо воно зареєстровано на одного із них. Хочу нагадати, що спільною сумісною власністю є майно, яке набуте вами як подружжям за час шлюбу, якщо інше не встановлено договором або законом. Наприклад, якщо ви разом в шлюбі придбали будинок, він є спільним майном. Виняток є те майно, що є особистою приватною власністю дружини та чоловіка. Не будемо повторюватися, це в мене є відповідні відео, де я про це розповідаю. Це чітко передбачено статтею 57 Сімейного кодексу України. Якщо комусь буде цікаво, що ж таке особиста приватна власність у подружньому житті, пишіть, будь ласка, і в коментарях я обов'язково ще раз продублюю відео. У разі складення спільного заповіту частка у праві спільної сумісної власності після смерті одного з подружжя переходить до другого з подружжя, який його пережив. І тільки в разі смерті останнього спадщина переходить до призначеного ним спільного спадкоємця. Наприклад, у разі складення подружжям спільного заповіту, в якому вони заповідали все своє майно, що є їхньою спільною сумісною власністю, своїм дітям в рівних частках, у випадку смерті одного з подружжя його частка автоматично переходить іншому, і той з подружжя, який пережив іншого, стає єдиним власником майна. Діти ж зможуть отримати такий спадок тільки після його смерті.
Також хочу розповісти про особливості успадкування та втрати чинності спільного заповіта подружжя. За життя дружини та чоловіка кожен з них має право відмовитися від спільного заповіту, але обов'язково така відмова підлягає нотаріальному посвідченню. Після смерті одного з подружжя другий з подружжя вже не матиме права скасувати зроблений подружжям спільний заповіт. З метою забезпечення виконання спільного заповіта подружжя у разі смерті одного з подружжя нотаріус накладає заборону відчуження майна, яке зазначено у заповіті подружжя. Заповіт подружжя може бути визнано недійсним у судовому порядку.